Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми з вами розбираємо домашнє завдання за 5 листопада, а саме тестування на тему рівняння. Отже, першим завданням вам було обрати неправильне твердження. Наголошую, неправильне твердження. Для цього ми повинні уважно прочитати кожне з тверджень. Отже, перше. Коренем рівняння називають число, яке при підстановці його замість букви перетворює рівняння на правильну числову рівність. Це є правильне твердження, це твердження ви повинні були вивчити на 6 листопада. То якщо ви вчили, тоді ви знаєте, що це є правильне. Це є поняття, що таке корінь рівняння. А друге, розв'язати рівняння означає знайти всі його корені. Але це є неповне твердження, оскільки не завжди рівняння має корінь. Тобто, тому ми повинні сказати, що розв'язати рівняння означає знайти всі його корені або показати, що їх не існує, немає. В підручнику ваше означення було таким. Розв'язати рівняння означає знайти всі його корені або переконатися, що їх взагалі немає. Тому ви повинні були побрати саме другий варіант, тому що це твердження було неповним, тому і неправильним. Далі наступне твердження, щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Це правило ви теж повинні були вивчити, як знайти невідомий компонент дії віднімання, а саме зменшування. Наступне, щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Так, це теж буде правильно, оскільки це є правило, як знайти невідомий компонент дії ділення, а саме ділене. Тому тут лише одне неправильне твердження, а точніше воно було неповним, тому і неправильне. Далі наступне, яких із наведених виразів є рівнянням. Для цього ми повинні пригадати, що таке рівняння. По-перше, рівняння – це рівність. А ми бачимо, що в першому виразі взагалі немає знака дорівнює, тобто це не рівність, тому воно нам вже не підходить. Далі, наступне, у нас тут є знак дорівнює, але воно нас теж не влаштовує, тому що продовжуємо означення рівняння – це рівність, що має невідоме. У нас тут немає невідомого, рівність є, невідомого немає. Отже, теж не підходить. Третє, ми бачимо рівність, яка містить невідоме. Отже, це є рівняння. І четвертий варіант, ми бачимо, там теж немає знака дорівнює, тобто це не рівність, це просто якийсь вираз, так? Тому вираз, який містить невідоме, але не рівність, а нам потрібно саме рівність, тому нам не підходить цей варіант. Наступне, яке число є коренем рівняння? Для того, щоб перевірити, чи є це число коренем рівняння, пригадуємо правило, ми повинні підставити це число замість нашого невідомого, виконати дії, і якщо у нас перетвориться наш вираз на правильну числову рівність, тоді це є корінь рівняння. Отже, перевіряємо.
Перевіримо перший, х дорівнює 1. Для цього ми підставляємо замість х наше значення 7 помножити, бо ми знаємо, що якщо між числом і дужкою немає ніякого знака арифметичної дії, це дія множення. І підставляємо 1 додати 8 повинно дорівнювати 84. Виконуємо дії спочатку в дужках. 1 додати 8 буде 9, 7 помножити на 9 – 63. Але 63 не дорівнює 84. Отже, х дорівнює 1 не є коренем рівняння. Далі. Перевіряємо, х дорівнює 12. Тепер ми повинні замість х підставити число 12. І виконати точно так само дії. 12 додати 8 буде 20. 20 помножити на 7 буде 140. Але 140 не дорівнює 84. Отже, це теж не є коренем рівняння. Перевіряємо наступний. Х дорівнює 4. 7 помножити на 4 додати 8 повинно дорівнювати 84. 4 додати 8 буде 12. Тепер повинні помножити на 7. Ви можете виконати стовпчик, якщо вам важко, або боїтеся, що ви допустите помилку, можна виконати це усно. 7 помножити на 10 буде 70, 7 помножити на 2 – 14, 70 додати 14 буде 84. 84 дорівнює 84. Отже, х дорівнює 4 – це число є коренем рівняння. Якщо ви розв'язали рівняння, просто обрали правильний варіант відповіді, теж такий варіант зараховується. Переходимо до наступного. Наступне вам потрібно було розв'язати рівняння і вказати варіант відповіді. Для цього ми пригадуємо, як ми розв'язуємо рівняння, що містить вираз у дужках. Спочатку ми повинні переписати цей вираз, але без дужок. Тобто це перша дія, яку ми повинні були б виконувати, але ми її виконати не можемо, тому що в нас тут невідомо. Отже, я пишу цей вираз, записую знак дорівнює, потім ми закриваємо пальчиком і визначаємо, а який компонент у мене взагалі невідомий. Бачу, у мене тут дія додавання. Отже, на першому місці перед плюсом в мене записаний доданок. Пригадую, як знайти невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, ми повинні від суми відняти відомий. Для тих, хто забув. Дивимося, пишемо собі дуже легенький приклад, щоб всі циферки були різні. 2 додати 3 дорівнює 5. У мене невідомо, ось, на першому місці. Що я повинна зробити з цими цифрами, що в мене залишилося, щоб вийшло двічка? Нам треба тільки відняти від 5, відняти 3. І це буде 2. Отже, і тут мені потрібно теж відняти. Тобто це, якщо ви раптом забули правило, як можна його швидко пригадати.
Або переконатися, що дійсно ви правильно згадали правила. Далі ми в одному рядочку записуємо, якою дією ми шукаємо невідомий компонент. В другому ми записуємо результат. 87 відняти 56 отримаємо 31. Тепер в мене вже рівняння на одну дію. Ми бачимо, що в нас дія віднімання, після мінуса в нас записаний компонент від'ємник. Отже, щоб знайти невідомий від'ємник, пригадуємо правило, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Знову ж таки, якщо ви хвилюєтеся, що ви неправильно пригадали правило, напишіть собі вгорі легесенький приклад, але щоб всі числа у вас були різні. Наприклад, 5 мінус 3 дорівнює 2. Тепер у мене невідоме ось на цьому місці. Я так взяла його в коло. Що треба зробити з цими цифрами, що у нас залишилось, щоб отримати 3? Потрібно відняти від 5 відняти 2. Тобто мені тут точно так само потрібно відняти від зменшуваного відняти різницю. То ми переконалися, все правильно ми зробили, тепер виконуємо цю дію. І якщо ми 115 віднімемо 31, отримаємо 84. Хто забув, як віднімати, запишу для вас праворуч стовпчик. 5 відняти 1 буде 4. 1 відняти 3 не можна. Ми позичаємо 1 десяток у сусіда. Тепер уже у нас тут 11, відняти 4 буде 8. Отримали 84. Далі варто зробити перевірку. Якщо ви виконуєте вдома самостійна робота, чи самостійна робота, чи контрольна, наголошую, що перевірка – це перш за все для вас вона важлива, щоб ви переконалися, що дійсно ви виконали, розв'язали правильно це рівняння. Нагадую, як ми виконуємо перевірку. Дивимося. 115 відняти. Замість ікса тепер я підпишу це число, що я знайшла. Додати 56 і повинно вийти 87. Тут праворуч я виконую ці дії. Дійсно виконую, але просто записую формально. 5 відняти 4 – 1. 1 відняти 8 не можна, позичаю 1 десяток. 11 відняти 8 буде 3. Отримала 31. Тут у мене 31. Додати 56 можна зробити усно, це буде 87. І праворуч у мене теж 87. Тобто у мене вийшла правильна числова рівність. Отже, дійсно, число 84 є коренем нашого рівняння. Переходимо до наступного рівняння. Я його виписала, вам необхідно було вписати тільки число, тобто результат. Розв'язок записати у зошиті. Отже, дивимося. 13х додати х мінус 7 відняти 49. Якщо ви дуже уважні, ви побачите, що у вас тут є декілька іксів. Вам треба, щоб був лише один. Для цього я згадую властивості додавання. Я можу їх спочатку додати. Тобто сполучна властивість додавання, ми їх поєднуємо. Так? Далі бачимо, що тут є спільний множник х, ми його винесемо за дужку. Що в мене тут залишиться? У мене залишається 13 додати, а тут одиничка, тому що якщо в нас немає ніякого числа перед літерою, то ми знаємо, що там 1. Далі переписую все, як є. Далі ми отримаємо 13 додати 1, отримаємо 14. Тобто х помножити на 14, далі виконую все, що там є. Отже, мінус 7 дорівнює 49. Також ми говорили з вами, що щоб можна це не записувати, можна усно виконати, ми замінювали х будь-яким словом, наприклад, апельсинки. 13 апельсинок додати апельсинку. Це буде 14 апельсинок. Апельсинки – це у нас х. Таким чином ми і отримали 14х. Зазвичай ми число записуємо на першому місці. Дію множення між числом і літерою ми не пишемо. Тепер ми бачимо, що у нашого рівняння дві дії. Перша – це множення, ось яке ми так не записуємо між числом і літерою, і друге – віднімання. Перша дія повинна бути множення. Я її виконати не можу, тому що в мене тут літера. Отже, я переписую цей вираз. Тут начебто вираз з дужками. Пишу дорівнює. Далі закриваю пальчиком і визначаю, який компонент невідомий. У мене невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, нам потрібно до різниці додати від'ємник. 14х дорівнює. Ми тільки не, ви так не затирайте, я просто показала, я можу на екрані витерти. Ви пальчиком закриваєте постійно. 49 додати 7, отримаю 56. Тепер у мене невідомий компонент – це множник. Щоб знайти невідомий множник, я повинна добуток поділити на відомий множник. Таким чином, якщо я 56 поділю на 14, отримаю 4. Самостійно виконайте перевірку. Отже, відповідь ми повинні записати було лише число 4. Далі. Наступне рівняння ми бачимо, у нас немає дужок, але в нас є рівняння на декілька дій. Перша дія повинна бути ділення. Я її виконати не можу, тому я так і переписую. Х поділити на 3 дорівнює. Закриваю пальчиком, дивлюсь, який компонент у мене невідомий. У мене невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Х поділити на 3 дорівнює. Тут записую результат цієї дії, що ми виконали в попередньому рядочку. Тобто у нас спочатку як знайти, потім результат, потім знову як знайти невідомий компонент і результат. У рівнянні не може бути два знаки дорівнює. 24 відняти 12 дорівнює 12. Далі.
У нас рівняння на одну дію, у мене невідомий компонент ділене. Пригадуємо, як знайти невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно частку помножити на дільник. Якщо ви хвилюєтеся, що ви неправильно згадали правило, можна легко дуже перевірити. Пишемо зверху дуже легесенький приклад. Наприклад, 8 поділити на 4 дорівнює 2. Головне, щоб всі числа були різні. У мене невідоме ось тут. Це є ділене, перед дією ділення. Що потрібно зробити з тими циферками, що залишилися? Треба їх тільки помножити. 2 на 4. Значить, і тут я теж повинна множити. Це ви так можете себе заспокоїти, що ви дійсно правильно згадали правило, якщо ви дуже хвилюєтеся. І 12 помножити на 3 отримаємо 36. Будь ласка, самостійно виконайте перевірку. Отже, у відповідь ви повинні були записати лише число 36. Наступне рівняння в нас доволі таке величеньке, тут багато є дій, але ми бачимо, тут вже є підказка, тому що є вираз у дужках. І перше, що ми повинні зробити, це переписати наш вираз, що був у дужках, без дужок. Далі ми закриваємо пальчиком, дивимося, який же тут компонент невідомий. Я бачу, що в мене між числом і дужкою, у мене ж там була дужка, ніякої дії немає, це означає, що там дія множення. Отже, я пригадую, як знайти невідомий множник. Це у мене тут множник сховався. Пригадуємо, для цього потрібно добуток поділити на відомий множник. Але я хвилююся, чи правильно я згадала правило, тому краще себе перевірю. Запишу собі легенький приклад, 2 помножити на 3, це дорівнює 6. У мене невідоме ось після дії множення. Що треба зробити з цими числами? У нас 4 варіанти: додати, відняти, помножити, поділити. Я бачу, що в мене тут тільки треба поділити, причому 6 поділити на 2. Отже, тут мені теж треба поділити те, що після дорівнює, на те, що є перед дією множення. Ще раз наголошую, це лише для того, щоб ви могли переконатися, що ви дійсно пригадали правильно ваше правило. Отже, 3х відняти 4 дорівнює 56 поділити на 7 буде 8. У мене є рівняння на дві дії. Чому на дві? Тому що між числом і літерою ми знаємо, що тут є дія множення. Ми її виконати знову не можемо. Ось тут дія множення, ми виконати не можемо її. Отже, так її переписуємо. Тобто 3х дорівнює. Закриваю пальчиком. Пальчиком не закреслюйте, я просто показую вам, бо пальчиком, якщо я закрию на екрані, ви ж не побачите нічого. Таким чином, у мене невідомий компонент дії віднімання на першому місці у мене зменшуваний. Пригадую правило, як знайти невідоме зменшуване. Потрібно до різниці додати від'ємник. Переконаюсь на всякий випадок, що я правильно згадала це правило. 5 відняти 3 дорівнює 2. У мене ось тут невідоме. Бачу, щоб отримати 5, мені треба додати ці числа, що в мене залишилися. 2 додати 3. Значить, і тут мені теж треба додати. Отже, я правильно пригадала це правило. Якщо вам зручно, ви можете навіть і в зошитах собі писати вгорі олівцем.
Головне, щоб ви правильно розв'язали це рівняння. Таким чином, ми отримали, що 3х дорівнює 12. Тепер у нас невідомий один лише компонент – це множник, тому що, пам'ятаємо, ще раз нагадую, між числом і літерою немає ніякої дії, це означає, що множення. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Для себе переконалися, що ми точно пригадали це правило. Ось в мене після дії множення невідомий. Треба 6 поділити на 2, тобто 12 поділити на 3. Правильно, ми пригадали правило, нічого не забули. Ми молодці. Х дорівнює, це є табличне значення, 12 поділити на 3, отримаємо 4. Отже, у відповідь ви повинні записати лише число 4. Далі наступне. Знову у нас є рівняння і у нас є підказка. Те, що в нас є дужки, це означає, що перша дія, ми переписуємо вираз, що у дужках, без дужок. Закрили пальчиком, знов побачили, що в нас невідомий компонент множник. Вже щойно пригадували, що для цього потрібно добуток поділити на відомий множник. Далі ми записуємо результат цієї дії. Ліву частинку ми повністю переписуємо, там ми нічого зробити не можемо, а в правій можна виконати дію ділення. Виконуємо дію ділення в стовпчик праворуч. 23 поділити на 9, беремо по 2, буде 18. Віднімаю. 3 відняти 8 не можна, позичаю у двічки, буде 13. 13 відняти 8 буде 5. Взяли достатньо, бо 5 менше 9. Пускаю наступну циферку 4. 54 поділити на 9 буде 6. Віднімаємо, остача 0. Отже, ми отримали 26. Тепер дивимося на наше рівняння, да, вже ми дивимося тільки на останній рядочок, ми не дивимося на попередні рядки, вони для нас вже не є цікавими, тільки на останній. Бачу, що в мене тут дві дії віднімання, і пам'ятаємо, тут дія множення. Першою повинна бути дія множення, але виконати я її не можу, тому і переписую. Дорівнює. Закриваю пальчиком і думаю, як знайти мені невідомий компонент? Пригадую, він називається від'ємник, тому що після мінуса у нас записується компонент від'ємник. І пригадуємо, для цього потрібно зменшуване відняти різницю. Від зменшуваного відняти різницю. Думаю, а раптом я щось неправильно згадала. Переконаюся, правильно я пригадала чи ні. У мене ось невідоме. Щоб знайти трієчку, потрібно від 5 відняти 2. Значить, дійсно, мені потрібно від зменшуваного відняти різницю. То ми для себе переконалися, що ми все добре знаємо, нічого не забули і виконаємо рівняння правильно.
Розв'яжемо. 143 відняти 26. Віднімемо стовпчик, якраз пригадаємо, як віднімати. 3 відняти 6 не можна, позичаю. 1 десяток у сусіда, тепер уже в мене тут 13, 13 відняти 6 буде 7. Тепер вже тут не 4, а 3, 3 відняти 2 – 1. І одиничку опускаємо. Буде 117. Далі. У мене невідомий компонент арифметичної дії множення, тобто невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий. Поділимо. 117 поділити на 13. Думаю, оскільки мені потрібно взяти? У нас же ж може бути будь-які числа. Закрию собі пальчиком по одній циферки. Дивлюсь, якби я 11 ділила на 1, мені б взагалі треба було брати по 11. Але максимум, яке я можу взяти число, одне, да, найбільше, це 9. Тому пробую відразу 9. 9 на 3 – 27, 7 пишу, 2 запам'ятовую, 9 на 1 – 9, та ще 2 – 11. Прекрасно. Ми отримали те, що нам потрібно було. Остача 0. І це дорівнює 9. У відповідь треба записати число 9. Перевірку виконуємо самостійно. Надіюся, що ви зрозуміли, як потрібно розв'язувати ці рівняння. Якщо не зрозуміло, будь ласка, мені обов'язково напишіть або підійдіть в школі і про це повідомте. Бажаю вам гарних вихідних. До зустрічі!